Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і на вас чекає нова рубрика «Хто Кого», де я буду набігати на сокланівців, на друзів та на будь-якого гравця, в якого буде бажання перевірити свій захист. І так, наше завдання – це пробити команду суперника 5 різними командами. Заздалегідь я їх, звісно, заготовив. Ну і що? Пора починати. Let's go! Наш суперник – це Руслан, голова Альянса Галицькі Леви. Туди, куди я прийшов. Ну, треба ж колись відпочивати від топ-500, топ-600, тому вирішив я трошки відпочити, ну і посидіти в інших альянсах. І так, переходимо до захисту. Що можу сказати? В цілому захист досить такий важкий, чесно кажучи, ну я таких боюся. По центру нас чекає Альфа Людвіг. Ну, ви знаєте, як з ним боротися, тобто треба dispel, або з каміння, або з героїв, які зможуть це все знімати, тому що якщо даний перс ультане, він просто буде постійно розганяти нам по мані плечі, а це для нас, ну, дуже-дуже може фатально закінчитись. На плечах у нас стоїть Гатор, топовий хілер. Я її прям ненавиджу, її захисні стяги, ну це просто щось. Тому якщо діспела не буде, і вона буде заряджатися постійно, ну це буде біда. Плюс до всього over HP, ну коротше, герой ось такий. На другому плечі нас чекає Яна. Теж досить крутий герой. Блін, капець. Просто подивіться, 470% двом цілям. 470. Ну це дуже-дуже болісно, тому якщо щось у вас на початку не вийде, і ви трошки будете підбити, і цей герой ультане, ну це може бути мінус 2 героя однозначно. Ну і залишаються в нас кути, де ми бачимо гіпопотама, бегемотика, який, якщо ультане і після нього будуть ультувати інші герої, ну буде теж непереливки. Ну і залишається останній герой Квенель. Ну це, мабуть, саме слабке місце, яке тут є, ну тому що герої нові виходять більш імбовіші, а цей герой вже трошки устарів. Але для мене, наприклад, цей герой дуже-дуже актуальний, тому тут захист реально імбовий. Єдине, що б я змінив би, це переставив би кудись гіпопотама десь на плече замість Яни. Поясню чому. По-перше, після Людвіга, якщо все станеться, Людвіг перший ультане, гіпопотам буде набирати ману зі швидкістю світла. Ну і інші герої теж. Плюс до всього гіпопотам бафає на набір мани, і після цього може просто коїтись постійний урон по вашій команді атаки. Ну, коротше, Суть ви зрозуміли. Ну і що? Заготовлені у нас 5 команд, ми готові. Ну і вперед. До речі, будемо використовувати абсолютно різних героїв, ну, як на війні, щоб було об'єктивно оцінити даний захист. Ну і вперед. Так, друзі, маємо ось такі 5 команд, які я казав на початку, ми вже заготовили. Ну і зараз будемо тестити. Тестити ці команди проти цього захисту. Ну і будемо починати по порядку. Так, перша команда, якою я хочу сходити, це буде ось така. Фіол блакитна, де я беру Кірюху у звичайній версії, який може диспелити за рахунок свого класа маг. Дуже крутий клас, на регулярці прям працює ось так. Також Лорда Локі, який може скопіювати якусь там ульту. Ну і три фіолетових героя. Не знаю, як вони між собою зіграють. Це буде зараз вперше. Ось така зв'язочка саме таких фіолетових героїв. Ну тут у нас є Бастет, яка дає ухиляння і плюс проносить нормальну шкоду. Також Сергій і Аметрин, які на першому заряді зарядиться за 5 камінчиків. Ну це в теорії. Серега 100% за 5 камінчиків заряджається. І тобто план який? Якщо каміння буде фіолетове, то спочатку зрізаємо стихійну броню, потім проходимо киці, Аметрин когось добиваємо. Якщо ж не буде фіолетового каміння, буде синє, то тут ви знаєте, як це все буде працювати. Плюс до всього Аметрин це диспелер, тобто вона спочатку знімає, потім проносить шкоду, тому диспел у нас є. Ну і давайте спробуємо пробити цей захист. Поїхали. Перший бій. Так. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Ну, дуже хочу зробити ось цей хід. Тут йдуть і жовтенькі, і червоні. Але ж треба перемагати. Ну, щоб повноцінно перевірити цей захист і зробити якийсь висновок, треба перемогти бажано відразу. Так, окей. Перший хід зробили. Далі. Бачимо, є фіол у нас. І синеньке каміння є. Фіол і синенький. Ну, спочатку зробимо ось такий перший хід. Ну, щоб каміння не роз'їхалось, бо я ж, ви мене знаєте, я ж такий, що можу поробити пару ходів. І потім буде біда. Далі, далі, далі. Можемо ось тут хід зробити синім. Або ж можемо через комбо. Ось так зробити. Три синіх, три фіола улетять. Але ж тут я не знаю, що прийде. Що прийде тут? Можемо три синенькі камінчика прокинути, в нас буде фіол. І потім через комбо. Мабуть, це буде самий правильний хід, на мою думку. Давайте зараз так і зробимо. І подивимось зараз, що з камінчика прийде. Тут поки що по таймінгу встигаємо трошки. Так, у нас є заряджений цей.
Синенькі, синенькі, трійка. І тут. Але ж тут може зараз комбо якесь там полетіти, і цей камінчики здвинуться. Не впевнений, що мені це дуже подобається. Але якщо, наприклад, зараз три синеньких запустимо у бегемота, він зарядиться, після нього зарядиться Людвіг, тут Гатор, вони мене просто можуть поховати. Поховати. Поховати, поховати. Цього я не впевнений, що ми проб'ємо. Прям, ну, капець-капець. Але ж, чому б ні? Давайте спробуємо зробити ось такий хід. Так, супер, супер чудово. Фіол заходить, друзі. Просто ідеально. Ці в таймінгах не зарядились. Тепер треба знімати це все діло. Є. Проїхались по трьох. Тепер давайте ще раз пройдемо з Сергієм. І тепер кицею будемо добивати. Зараз, ну, мінус 2 герої ми маємо зробити без проблем. Мінус я на Людвіг. Є, супер, супер, друзі. Тепер бажано якось би Гатор не зарядити. Можемо, в принципі, зараз 3 ось тут прокинути. У нас зарядиться, в принципі, бегемот. Але ж потім може Гатор ультанути. Ну, мені не дуже це подобається. Якщо ж, наприклад, ось такий хід робити. Такий хід робити. Ну, давайте. Зараз спробуємо, чому б ні. Є, супер. Так, і тепер треба поміркувати. Ми можемо зараз просто скопіювати гіпопотама і потім ультанути Кирюха, і має зараз все вийти. Дивимось, як це буде. Скопіювали. Тепер ульта. Зараз нанесеться всім шкода. 320, 354. Трошки не вистачило, але гіпопотама ми забираємо синім камінчиком. Залишається одна Гатор, ну один в полі не воїн. Це ви самі вже знаєте. Ну і тепер залишилось просто знайти камінчик потрібного нам кольору і просто виграти першу битву. Супер. Ну, все, друзі, з перемогою. Тут, я думаю, зараз все вдасться. І перший бій без проблем. Ну, як без проблем, тут з камінчиком пощастило, але саме головне, що мій план спрацював. Тобто я підібрав тих героїв, які мені були потрібні. Переходимо до наступного бою. Першу команду ми протестили, все good. Ну, захист такий небезпечний, ви ж бачили, ще б трошечки і могло б все статися не так, як гадалося. І давайте іншу команду. Наступна. Наступна команда наша будемо тестити на цьому захисті. Це трійку зелені. Це Ванька, Ванька, Встанька, Альмурчик, стихійний бронеріз, а також Грейс, яка просто збільшує шкоду від особливого навички. По героям. Ось, мінус 34. Захисту від особливого навику. І вони, в принципі, в триплшотери між собою непогано працюють. Для діспела я взяв Сабіну у костюмі, яка, якщо, ну, зарядиться раніше, ніж у ці герої, просто може не дозволити їм ставити на себе бафи, а також таунт.
Ну і протечик, топовий герой, який, якщо зарядиться, просто може заблокувати трьом героям набір мани, і ми будемо просто туди кидати поле. Так, до речі, поки оце перший бій проходили, ось пройшли в нас зміни, неочікувані для мене в захисті. Ну ок, ок. Так навіть цікавіше. Фу, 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 фу. Ну, зеленим камінчиком зовсім не пощастило. Синє каміння дуже багато, друзі. Жовте трохи є. Ну, тут типу синє і фіол. Фіол трошки бачу. Але ж тепер питання, як рухати камінчики так, щоб нам було вигодно. Ну, давайте зараз трошки підніму. Подивлюся, що зараз знизу проїде. Так, бачимо зелень. Три зелених. Три зелених — це що є, що немає. Тобто воно нічого за собою не несе. Нічого за собою не несе. Давайте ще один хід зробимо, ще трошки піднімемо, подивимося, що тут може бути. Так. Так, так, так. Так, так, так. Ну, біда. Біда. Можна, звісно, цей хід зробити. Три зелені, три фіоли, можливо, тут знизу щось підійде. Ну, давайте, що ж мені залишається. Коли такий камінчик, тут варіантів небагато. Так, ок. Можна зробити так, це підніметься, цей сюди стане, цей сюди виїде. Або ж трійку в гаторну, трійку в гаторну, я, чесно, не готовий. Не хочу я такий хід робити. І оце мені тут не подобається зовсім. Розклад. Ну давайте, зараз я ризикну. Все-таки спробуємо ось тут підняти, подивитися, що воно там може вилізти і так далі. О, знову зелень прокає. Так, це, звісно, дуже чудово, але ж треба якось дозарядити своїх героїв. Поки є шанси хоч якісь. Так, Грейс у нас на заряді. Але ж зараз Гальтор ультане, і після бегемота ми зараз знову отримаємо якусь шкоду. І тепер питання, що робити? Що робити? Гатор поставить стяги. Так, так. Три зелених. Ну я тут нічого не проб'ю. Просто нічого не проб'ю. Так, скільки тебе? 666. Ну, трійку зелених. Зелені можемо сюди кинути. Просто так. Щоб дозарядити своїх героїв. Але ж немає зараз чим диспелити. Розумієте, в чому проблема? Дивіться, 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 просто з якоюсь швидкістю вони набирають ману. Все готовий і все. І біда. Ну ось вам перший бій. Ось вам бегемот. Ну тут трошки не пощастило, тому що немає диспела, я не можу це все зняти. І ось так. Просто на горіхи отримаємо. Оце, якщо фіолетовий камінчик трошки раніше прийшов би, і була б Сабіна жива, можливо, оце все можна було б законтрити, ну, на жаль. На жаль, так трапляється. Ну, не завжди ж буде камінчик, ви ж розумієте. Ось так має працювати цей захист. Просто гатор стяги, бафи на ману, постійна зарядка і все круто. Так, звісно, переграти. Ну, цю команду ми вже використали, в нас поки що рахунок 1-1. І переходимо до третьої команди.
Моя улюблена. Моя, ну, майже моя улюблена. В мене є, звісно, трошки краща збірочка червоно-жовтих, але хочу використати на цьому супернику саме таку. Тут дивіться, тут у нас є проблема. Dispel тільки з каміння є від Машки. За рахунок класа Маг. Є Водлс швидкий, який може раніше просто зарядитися, чим Людвиг, і просто будемо контрити це все діло. Є один хілер Вівіка. Ну і якщо, наприклад, з каміння не проб'ємо, то Машка плюс Загрог, ну, має просто пробивати Людвіга. Тому що Загрогу все одно на те все, що там стоїть, він все обходить. Ну, давайте спробуємо з таку командою пограти, подивимося, як буде. Та що ти будеш робити? Де каміння? Ну, жовте бачу. Жовте це чудово. Жовте раз, два, три. Три ходи. Тут можемо так зробити. Хай буде. А, звісно, зараз комбо полетить. Все, як я полюбляю. Тут робимо 2. Так, і тут так небезпечно робимо 3. Є. Качечка заряджена, але ж не в качці діло. Не в качці діло. В мене червоні герої не заряджені. Розумієте? Ось тут можу хід зробити. Полетить дуже багато каміння. Можна чисто зараз дати трійку червоних у Гатор, але ж тоді фіол полетить. Але ж ми її, може, зарядимо. І Водлс, можливо, зробить своє діло. Давайте зараз спробуємо ось так. Так, а ну давай, перекинь. Ні, на жаль, не було перекидання тоді, куди потрібно було. І все, патова ситуація. Трійку червоних іще бачу, як зібрати. Квенель на поготові. Зараз ще Квенель проб'є нас. І знову бегемот готовиться до атаки. Блін, ну це патова ситуація. Де червоний камінчик тут нанити? Як думаєте, як гадаєте? Ситуація дуже погана для мене. І Вівіку. Вівіку ще. Ну добре, давайте. Зараз отут будемо шукати каміння. У мене які тут варіанти? Більш ніяких немає. Тільки ось так складати якусь. Так, цей зарядиться, це під 7. Ну, окей. Що ж тут? Варіантів небагато. Зараз будемо отримувати на горішки. Отут хід зробимо. І якщо переживемо зараз якимось чудом, хоч трошки, то, можливо, ще можна буде витягнути цей бій, але це не точно. Друзі, це не точно. Тільки комбо не лети, я тебе прошу! Ні. Оце дуже зараз погано. Якщо ще гаторку зараз дозарядимо, все. Так, давай. Ну і зараз, ви розумієте, зараз після цієї ульти. Так, стоп. Лікуємось. Ще є шанси. Так. Ризикнем, не ризикнем. 586. Скільки ти нанесеш, друже? Скільки ти нанесеш?
Мені зараз обов'язково треба ризикувати і пробивати ось це діло. І гатор ховати. Давайте. Є. Є. Так. 191. 191. Може не скласти. Може не скласти. Жовте бачу, жовте бачу, але так, червоне сюди підійде. Але що це Яна зараз ультане і буде боляче. Ну, на нас висять захисні стяги від Вівіки, що є дуже-дуже прям, ну, плюс-плюс. Так, ну давайте. Давайте зараз отак зробимо, дивіться, більш правильніше. Ось сюди і Джунаїдам віддаємо в гаторку. Все, мінус гатор. Є. Плюс замедлили по мані. Просто супер. Так, і можна зараз через комбо, дивіться, отак зараз обіграти. Роблю ось такий хід, зараз тут три жовтенькі, червоні під'їхали. Качка заряджена. Блокуємо бегемота. Якщо качка зараз переживе це все діло. Переживе. Ну, звісно, має переживати якось, що в мене тут варіантів небагато. Так, є. Червоне, червоне. Мінус машка. Дуже погана, дуже погана ситуація. Ну, давайте зараз отак. О, це воно. Зараз качер затащить, побачите. Так, залишається дуже мало в мене героїв, ну тому що, ну ви бачите, який це захист. Такий досить шалений. Так, стоп. Знову блокуємо, друзі. Так, ну мені вже це подобається. Так, цього бегемота зараз подивимось, куди він ману скине. Три жовтеньких є в пустоту. Тут три червоненьких. Зараз зарядимо наших двох червоних героїв і доб'ємо ось у цього. Квенельку, квенельку. Так, квенелька, 590. Джунаїд впорається. Я гадаю, що маємо. Супер. Ну і тут робимо ось такий хід. Мінус бегемот. Залишається лише одна Яна. А тепер треба просто в неї швиденько залити ману. Ух! Щось швиденько не вийшло і біда. Так, ну окей, вона всіх не вб'є, в мене залишиться один герой. Питання в тому, який герой залишиться зараз на полі бою живий. Це дуже цікаво. Давайте подивимось. Ух ти, моя пісенька. Просто всі пережили. Так, чудово. Окей, давайте зараз швидесенько. Каміння потрібно. Потрібно каміння. Так, тут бачу ось такий хід, і тут маємо перемагати. Все. Ну, ледве затягнув. Реально. Ледве-ледве. Ну ок, супер. Супер. 2-1. І залишається у нас два бої. Вперед. Цю команду протестили. Тепер переходимо теж до моєї улюбленої. Зелена-червона. І в бій.
Так, зелене, червоне, зелене, червоне. Ну, через комбо починаємо. Тут і червоне піде, і багато іншого каміння. Полетить. Полетить, полетить. Так. Червоне. Нам якось його треба підняти трошечки. Давайте зараз такий хід зробимо. Так. Трійка червоних, трійка червоних. Що він дає? Поки що нічого не дає цікавого. Щось десь я не так зробив. Але ми можемо дозарядити зелень, друзі. І виходимо на червоний кріс. Ну, тут пощастило. Реально пощастило. Дозарядилися. Комбо не полетіло, Людвіга не дозарядило. І зараз я просто буду на коні. Все, зараз дозаряджаємо червоних героїв. І зараз цей захист просто буде падати. Падати. Так, однозначно, ось так. Так, Квенель. Ну, Квенель я сильно не боюся. Тут заберемо ману, потім я підірву кріс, два каміння в пустоту, тут так, один в пустоту і маємо дозабирати. Або ж, два каміння має вистачити, щоб забрати її. Давайте зробимо ось наступним чином. Спочатку ось так. І тепер дозаберемо ману. І підірвемо оце все діло. Все. Ну, це easy. Тут каміння потрібно прилетіло, коли треба, і все. Зараз перемагаємо. Дивіться, бегемот сам по собі нічого не коштує. Ну, він сам по собі не рулить. Тобто, якщо, наприклад, він залишається там з якимись повільними героями і так далі, і можна з ним, ну, з цим можна боротися. Але на плечі, от, наприклад, в куті мені не подобається, як стоїть, а от на плечі, ну, доволі такі суворе. Тому що, якщо, наприклад, щось піде не так і ви його зарядили, ну все. Буде дуже весело. Ну і давайте, зараз будемо добивати. Все, залишається один бегемот. Скільки здоров'я? 333. Ну і це не є проблемою. Зараз робимо пару ходів, зелень підходить. Він ультує, ми це все діспелимо за рахунок Мелендора. І все, і добиваємо гензелем. Ось так, друзі, впорались. І рахунок у нас 3-1. Ну і переходимо до останнього бою. І на останній бій я заготовив ось таку команду. Да, вона слабка, так, тут акцент на dispel тупо з каміння і все. І плюс за все, ну, вампір може вкрасти останнє, знімаємо підсилення. Уф. Коротше, не дуже мені подобається ця команда, але ж вирішив я протестити саме її. Давайте подивимось, як вона, чи може вона впоратись з таким захистом. Тут три синіх беремо проти Гатор, за рахунок Кирюхи. Можливо, знімемо таунт за рахунок його класу. Ну і Ванда з кликом, ну просто взяв, а чо б і ні. Вперед.
Так, дуже багато зелені. Прям, ну, дуже-дуже. Давайте зараз такий хід зробимо. Подивимось, можливо, десь на кріс вийдемо. Так, ок. Синя четвірка, синя четвірка. Це 8 камінчиків. 8. 8. Ну, давай. Так, зняли. І тут четвірочку даю. Оп. Тихо. Спокійненько. Спокійненько. Так, Кирюха у нас не встиг зарядитися, але ж тут ситуація яка. Мені треба гатор пробивати 100% і ховати її, щоб вона мені не заважала. Так, так, є. Скоріш за все, ми її з камінчика проб'ємо. Скоріш за все. Так, скільки в нас? 1228. Плюс баф висить. У Людвіга 676. Але ж він зрізаний. Зрізаний стихійною броньою, тому маємо пробити. Робимо ось так. Ти серйозно? 12? 12 хп? Червоне не хочу, хочу ось так. Все, супер. Так, погано, бегемот на поготові, але ж зараз ми гаторку доб'ємо і все з каміння. І вона нам не буде заважати. Давайте бафаємося, тепер ось так робимо. Все, сюди трієчка заходить. Супер. Тепер треба якось каміння підняти. Я не хочу, щоб вони ультували, я не хочу. Не хочу це отримувати. Не хочу. Але давайте зараз підірвемо, зараз каміння дуже багато піде. І плюс, бачите, синенький приходить, ну все, вчасно, вчасно, однозначно. Так. Живі, здорові. Родичі гарбузові. Так, тут переживаємо, нормально. Так, сюди забираємо трійку синіх у пустоту. Дає можливість дозарядити наших героїв. Х2 сапфір має. Ну і зараз будемо пробивати. Звісно, тут акцент зараз в Яну піде. Ну, тому що я ж кажу, бегемот сам по собі він не страшний. Він страшний з тими, якщо там хтось буде швидко заряджатися і так далі. А так, непоганий герой, однозначно, в атакі його можна зовсім круто реалізувати, якщо у вас, наприклад, є купа героїв, які будуть заряджати з 6 камінчиків, а то й з 5, то з бегемотом це просто щось шалене буде. Ну і добиваємо. Ось, друзі, так відіграли, так, в деяких боях пощастило, в деяких не пощастило, тому що з камінням там буває біда і так далі. Ну, коротше, все як на війні буває. В цілому, що можу сказати про цей захист? Реально, дуже-дуже такий важкий захист, тому що тут все по-різному може трапитись і так далі. Єдине, що, звісно, хотілося б квенель на якогось там більш потужнішого героя замінити. Ну, я думаю, це в майбутньому все можливо, але в цілому захист по 10-бальній системі, як для мене, 8.
Чому 8? Ну тому що, дивіться, Людвіг, я вже просто звик проти Людвігів боротися, це до мене немає проблеми. Якщо є якийсь там швидкий масовик або триплшотер, я б краще в такий захист поставив саме його. Плечі, звісно, би не міняв, тому що Гатор топчик і Стража теж можна обігрувати. Яна дуже цікавий варіант. Ну, в захисті, бачите, тут проблема в тому, що вона трошки не встигає заряджатися за рахунок того, що вона середній герой, а не швидкий. Але в цілому мені все подобається, тому good. А ви пишіть своє враження від нової рубрики, як вам, чи вести її далі, чи можливо це одноразова акція. Якщо є бажання, щоб я перевірив саме ваш захист, пишемо ваш нікнейм, пишемо, в якому ви альянсі в коменті, і в Телеграм мені кидаємо свій захист, який у вас буде стандартний стояти, для того, щоб я розумів, чи є сенс йти, чи немає. Ну і все. На цьому дякую всім за перегляд. Не забуваємо ставити лайкосики, підписуватись на канал, хто це ще не зробив. Ну і побачимось у наступному відео. Всім пока!